Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Руху «Всі разом». 17-18 травня у Чернівцях у міському парку відбувся масштабний фестиваль сім'ї. І про це у нас сьогодні буде розмова. Зі мною в ефірі пастор Руслан Бажницький, який був одним із організаторів цього заходу і який сьогодні нам розповість деталі. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас, пан Павло.
Скажіть, будь ласка, ви проводите фестивалі сім'ї щороку, правильно?
Так.
Яка була головна мета фестивалю сім'ї цьогоріч?
В цьому році головна мета була в тому, щоб підняти авторитет сім'ї і захистити сім'ю від різних сучасних таких тенденцій, які нав'язуються вже нашому суспільству.
Що було в програмі цьогорічного фестивалю сім'ї? Можливо, були якісь особливості, яких не було в минулих роках?
В цьому році особливість була в тому, що багато людей відгукнулося, попри те, що у нас не дуже добра була погода. Люди прийшли підтримати навіть таку дощову погоду, сімейні цінності. І також виконували цю роль або організацію фестивалю сім'ї дві церкви всього лише, тільки дві церкви, які взяли на себе всю відповідальність і дуже активно долучилися всі, і ми бачили такий певний ентузіазм, велике бажання, коли люди хотіли щось вкласти, щось зробити. От ми бачили, що дійсно якби людей побуджує сам Господь, і попри те, що прогноз погоди вказував, що має бути дощ, навіть Бог благословив гарною погодою, тому що вийшло сонечко, і це було для нас також ще одне таке чудо, і ніби от Боже підтвердження, що Він вболіває за сім'ю, за українську сім'ю і за наше місто, і за Україну нашу.
Хто саме були організаторами, ви сказали, дві церкви?
Церква Божа сім'я і церква Філадельфія.
Угу. Ви також зазначили, що велика кількість взяла участь. Скільки, можливо, вам вдалося підрахувати, скільки було учасників у фестивалі сім'ї?
У нас фестиваль сім'ї Проводився 2 дня, це в суботу і в неділю. За 2 дні близько 2000 людей було на фестивалі. Це були люди, які постійно знаходилися, і були люди, деякі прийшли там на хвилин 15, 20, 30 або на годину, побувши, також вони підтримали скільки могли часу і вирушили далі, потім нові люди підходили. Тобто на протязі 2,5 годин люди завжди підходили, підтримували, дякували за те, що робиться, і дуже добрі відгуки були. Тобто десь близько 2000 людей було.
Що було в програмі? Чим вони займалися протягом цих двох днів?
У нас був такий <clears throat> майданчик. По колу цього майданчика були розташовані різні локації з різними такими напрямками, це як пригощення або майстер-клас з діточками, з підлітками також займалися різні фахівці, які викладали їм такі християнські уроки або сімейні цінності. Також були локації для дорослих, де подружні пари могли приходити до столику і задавати один одному питання, такі питання сімейного напрямку, які вони зазвичай в буденному житті не можуть собі задати. Ось. Ну і, звісно, після таких запитань ми бачили посмішки на обличчі, вони йшли додому щасливі. Також у нас була сцена, звідки також лунали різні промови про сімейні цінності, музичні гурти, які також підтримали фестиваль сім'ї, і були винагороди для сімей, у яких, наприклад, юбілей був там 1 рік, 5 років, 10, 20 років в подружньому житті і так далі. Ось викликались на сцену такі подружні пари, задавалися їм запитання, на які вони давали відповідь, і потім отримували сертифікати від підприємців нашого міста.
Тобто до заходу приєдналися підприємці, бізнес місцевий до організації?
Так, бізнес також дуже добре відгукнувся і багато ще почули про цей фестиваль і вже хотіли також долучитися, але вже було пізно, тому що ми вже розпочали цей захід. Тому бізнес також підтримує сімейні цінності, різні підприємці, надавши багато сертифікатів, щоб можна було провідати їхні заклади і отримати або знижку, або повністю скористатися їхньою послугою безкоштовно.
Ви були ініціаторами співпраці з бізнесу, чи бізнесмени самі приходили і пропонували свою допомогу?
Ми закликали бізнесменів, тобто першу ініціативу ми, звісно, проявили, але були бізнесмени, які добре знають нас, і вони самі підійшли і запропонували також свої сертифікати.
Про співпрацю. Наскільки важливою в таких заходах є співпраця між церквами, тим самим бізнесом, якимись громадськими організаціями, державною владою, місцевою владою?
Місцева влада також дуже добре підтримала нас, і місто, мер міста і голова військової адміністрації надали нам дозвіл, і також адміністрація парку культури Шевченка також надали нам дозвіл, тобто вони досить добре розположені і також хочуть підтримувати такі акції. І бізнес так само, вони зацікавлені в тому, щоб підтримати сім'ю і такі сімейні цінності, кожен хоче щось вкласти. І так само церкви, вони бачать в цьому велику потребу, що сьогодні сім'я потерпає від різних перешкод життєвих і обставин, які зараз в країні. Тому кожен щось хоче вкласти, тобто і бізнес, і церква, і громадські організації. Деякі громадські організації потім звернулися і запитали, чому ми їх не запросили. Тобто, якщо наступний раз ми будемо робити, то ми бачимо, що більше людей готові долучитися.
Яка реакція гостей фестивалю? Можливо, ви запам'ятали декілька якихось відгуків, таких яскравих від гостей, від учасників?
Дуже багато було відгуків і під час фестивалю, і після фестивалю люди дзвонили, люди писали і підходили, дякували. Дуже щасливі люди від того, що щось зробилося таке приємне, збудовуюче, те, що дає якусь надію. І у нас є дуже багато також переселенців, які дуже дякували за такий фестиваль. Вони кажуть, це ніби якийсь острівець щастя, де можна відчути, що життя продовжується, що є заради чого жити, що є щось добре. Дуже багато людей дякували, тому що вони кажуть, що ми бачимо якусь добрість, якусь любов, і це дає неймовірну радість. Ми побачили дуже багато посмішок, і одна жіночка, вона каже, мій чоловік давно так не посміхався, тому що не було у нього таких приємних моментів, як оцей фестиваль.
Також люди дякували за дуже гарну організацію, що дуже на гарному рівні, за добрість, за пригощення, за те, що це все було безкоштовно, і їхні діточки, підлітки, молодь, сімейні пари, молоді, старші, і бабусі, які приходили зі своїми внуками, вони всі були дуже задоволені і дотепер дякують і дякують, тому що це щось для них особливе було.
Як ви особисто прокоментуєте, що для вас було найціннішим у цьому фестивалі?
Найціннішим це те, що відгукнулися церкви і люди, які також прийшли на фестиваль підтримати. Ми побачили, що попри те, знову ж таки нагадаю, що прогноз погоди вказував, що буде дощ, люди все ж таки прийшли підтримати нас і цей захід. І ми бачили ревність таку, що люди хочуть це робити, такий фестиваль, таке мероприємство. Люди були дуже уважні, коли ми проголошували сімейні цінності. Для багатьох людей нашого міста саме такі цінності дуже мало лунають десь там з телебачення, чи з радіо, чи, наприклад, десь просто на вулиці, щоб говорили про сім'ю, про те, що дуже важливо зараз підтримати сім'ю, збудовувати сім'ю, вкладати в сім'ю, про те, що треба говорити, що сім'я має будувати єдність, що в сім'ї є ролі, обов'язки, які можна виконувати, від цього отримувати велике задоволення і бачити, як сім'я стає щасливішою, як вона збудовується, і діти виховуються в гарних сім'ях, і інші сім'ї мають гарний приклад, який потім можуть також успадковувати, брати приклад з наших сімей, які приходять туди, тому що туди на цей фестиваль зібралися люди, які шанують сім'ю, і самі вони є прикладом сім'ї, тому що вони вкладають в сім'ю, вони ходять на різні сімейні конференції, семінари, самі проводять, там сімейні консультанти були. Оце важливо, що такі люди є, і вони поділилися також своїми враженнями і поділилися цінностями такими сімейними своїми.
Пане Руслане, дякуємо вам за роботу, яку ви робите в Чернівцях, за такі заходи, які ви організовуєте. І також дякуємо, що розповіли нам про фестиваль сім'ї, поділилися деталями цього заходу. Дякуємо вам.
Дякую вам гарно.
Сьогодні для того ми і зібралися, для того, щоб підняти авторитет сім'ї, щоб стати на захист сім'ї, традиційної сім'ї, правда? Тому що є таке біблійне значення. Покине тому чоловік батька і матір, пристане до кого? До дружини своєї, і стануть вони одним цілим. Правильно. Ось чоловік, дружина, діти, оце є сім'я. І тому, дорогі друзі, сьогодні все, що тут буде відбуватися, ми робимо в честь Тижня подружжя і в честь поширення християнських сімейних цінностей. Собі виробляти, правда?
Вам потрібно дихати, вашим стосункам теж. Це збагатить ваші відносини необхідним киснем у ваших відносинах.
Тому що сьогодення і той темп нашого життя, він краде той час, який повинен бути виділений для нашої сім'ї. А це є дуже важливо. Не забувайте про це.
Сім'я – це свого роду посвята. Це посвята своїм діткам, посвята своїй дружині, дружина посвячена своєму чоловікові. Знаєте, дуже яскравий приклад – це є приклад свічки, яка горить. Горячи вона дає своє світло, горячи вона згорає для інших. І так само ми в своїй сім'ї повинні згорати одне для одного. Це є Божий задум для нашого шлюбу. Коли ми даємо обіцянку любити свою дружину, свого чоловіка при будь-яких умовах, в горі і радості, знаєте, це не просто обіцянка. Якщо ми це обіцяємо, нам доведеться це довести. Нам потрібно жити одне для одного, нам потрібно жити для своїх діток, для своєї сім'ї, для своєї дружини. І так ми зможемо відображати Боже світло, яке Він хоче відобразити в нас і в цьому світі.
Вітаємо вас, дорогі друзі! Сьогодні особливий день, фестиваль сім'ї. Ми дякуємо Богові за те, що Він зібрав багато сімей для того, щоб підтримати християнські сімейні цінності. Хай Господь благословить нашу країну, кожного українця і кожну українську родину.
Сім'ї дуже важливі для нас сьогодні, тому що наше суспільство перебуває в такому стані, де, на жаль, багато розлучень. Тому бережіть себе, бережіть свою сім'ю.